Привіт!
Привіт. Хто така Джонбене? Це була справа, про яку всі говорили.
Дехто вважає, що справу ніколи не розкриють.
До Різдва тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми були звичайнісінькою родиною.
Звісно, потім усе це змінилося.
Хтось вбив цю шестирічну дитину.
Ви можете розповісти нам про той день?
В це було просто важко повірити.
Поясніть, що відбувається, гаразд? Викрадення. У нас тут записка, і наша донька зникла.
Майже одразу справа привернула увагу національних ЗМІ.
Джонбене брала участь у дитячих конкурсах краси. Коли ви так вдягаєте дитину, ви можете привернути увагу сексуального хижака.
Чи хтось вліз у будинок? Чи родина причетна до цього?
Ми написали листа на захист Берка, бо преса божеволіла. Він не писав ту записку.
Сума викупу була сто вісімнадцять тисяч, що доволі дивно.
Для таблоїдів це було добре. У них зростав наклад. Це були неправдиві чутки, але кого це хвилювало? Це була сенсація.
Люди ненавиділи Ремсі.
Я подумав, господи, ну куди вже нижче падати?
Аж раптом бам?
Я не вбивав свою доньку Джонбене.
Поліція Болдера скоїла багато помилок на самому початку.
Чи існують зараз побоювання, що якісь важливі докази були втрачені?
Цей брак процедурного досвіду створив багато проблем на місці злочину.
Є сліди вторгнення. Я повторюю це знову і знову.
Якщо цю справу взагалі буде розкрито, можливо, зараз найкращий шанс.
Я кохав Джонбене, і вона померла випадково.
Ми викреслили людей помилково. Тоді всі мають залишатися під підозрою. Треба йти глибше.